Клялася фортеці вкотре не турбувати її чоловіка, не розсікати брову його вдачі власним та іншої рано. Стояла на відстані міри та істеричного сміху, себе умовляла на серпень, бо до завмирання зарано. Ховала не випрівшу ніжність вишивкою у скриню, сколола серпом дорогу і дурість таку ж неминучу ковтала свій голос і літо, що в Бога на волосині хотіла тверезого світу і гадала, що він дуже скучив. Тужила, як річка Альта, що поруч під боком стихла, так і не ставши морем можливостей для трубежа. Колись Переяслав скаже, що зряча, а бач, не встигла. Була я тому чоловікові рідною, але чужа. Вижався мені медовим перед та після спасу, увірувала застуду від нього сльозами чесно, квіткою чистотілу, людиною одночасно гоїла думи, душу, а впала і не воскресла. Ніколи не буду до неї готова, але зроби мені осінь, хоч би одну і надовго, ручну та спокійну. Давай домовлятися про скасування прогнозів, давай не чекати від цього нічого, якщо не дитину. Усе йде за розкладом. П'явки безсоння цікавлять своєю надутістю сили, тривожним смоктанням. І паводки їхні на губи покусані давлять, і розум чорніє в зіницях сп'янілим чеканням. У цій прохолоді кімнатній музейні надії на світ не пустий і намолене душами ліжко. Прошу тебе бути за сторожа, поки ще вірю у листопадовий мікс та передбачення трішки. Немолоді поцілунки не люблять ходити наосліп, бо їх не чекають ні сонце, ні тиші гербарій. І ми ж, простодушні, чіпляємо рівність дорозі. Хоч то вже таке. Прошу осінь, зробімо у парі.
Розтікаюся, каюся річкою і течу. Від долоней на спину по вірі вглибаю свідомо, десь на лівім плечі уповільнюся, промовчу, що потрапила в тебе, немов би до себе додому. Поміж смислами поглядів синіх у гирлі думок відчиняються двері мої, виливається голос. Проступає родимими плямами літо підводних стежок. Я кажу тобі так і топлю неупевнений хронос. Можеш, дай знати ліктям про щастя, що б'є з-під грудей, зрілі всесвіти голі в тілах, що за сумом інакші. Нам ще довго кохати і бачитися між людей. Може, мить то є ми, які пристрастю повені слабші. Ти нічого мені не винен, як і я тобі, бо ніколи не ходили разом додому і не виходили в світ глибинний. Хоч мовчати удвох до вподоби, з голови пустоцвіт викидати, не моя стрічатиме мати, ліпша жінка віддасть чесноти. Тільки ж слово не кровоспинне, чи напишуть за мене краще, у душі я ношу, як сина, усього тебе, ладо, нащо? Нам по-різному вік хлюпоче. І заходить за скроні вдача, поза очі кажу, що хочу, і кляну себе, ні, не плачу. В Бога мудрість і бачення в сінях, то для наших голів світлиці. Тільки він мав вгорі прозріння, що тут звів до зими. Дурниця. Що ж, буває, усе проходить. Вітер голосу теж не пара, вкотре бабине літо бродить і приймає терпіння жаром.
Я ховаю свій білий налив під сорочкою з льону. Мовчазна милосердна під віями синім придивна. Воскресає із мертвих жага не заради прокльону, і розгойдують глибоко подихи мить ненаївно. Умлівають серця і хапають похмілля утечі, зачепилася часом об тебе, збиваю коліна. На липневій єдиній сльозі так болить кровотеча, чоловіча любов поруч мовчки присіла кармінна. День плодів вислизає тобі поміж неба і пальці. Можеш душу зірвати мою, доки хтось не поцілив, і вона вже у повні, хто зна, що чекає уранці. Щем та ніжність на пульсі тримають любити безцінне.